Вітаю! сьоме липня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. На огляді сорт ожини Гай. Це ожина середнього терміну дозрівання по каталогу польської селекції. Ожина в мене не вкривається жоден сорт, так само і сорт Гай. Сорт дуже потужний, без колючок. Зараз попробую продертися, показати. Оце вже замінники пішли. Це на слідуючий рік буде врожай. Їх вже треба прищіпувати, бо реально це вже два з половиною метри. Ось туди, ось сюди. Дивіться, скільки вже виросло. Тільки червень закінчився. Пагонів дає заміщення досить багато. Ось іще один пагін заміщення. Ось іще один пагін заміщення. Треба було раніше прищіпнути. І ось це він в мене тут отак розкладений. Тут чотири пагони заміщення. І ось я побачила, що вже є перші ягідки. На жаль, я його висадила на саме сонце, тому ягідки горять. Я вже посадила цей сорт собі в тіньку. Ну що, візьмемо ягідки. Латеральчики невеликі, бачите, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Дуже багато, ну тут уже я з'їла. Бачите, скільки на, на одній плодушечці ягідок. Дуже багато. Ось покажу вам. Ось. Ось. Це одна плодушечка. Дуже врожайний сорт. Так. Де це його ще розклала? Ось вітка його йде. Бачите, дуже багато ягоди. Так, зараз, щоб цей сорт зібрати, а не інший. Горить на сонці, на жаль. І в цьому році значно раніше почалось плодоношення взагалі всіх сортів. Тому ось так. Зараз візьму пару ягідок. Бачите, не відриваються, я їх не беру. Це ще, значить, зелені. Беру тільки стиглі. Ті щось стиглі, так легесенько візнімаються. Ось. Те, що в тіньку. Ось дивіться, це одна плодушечка. Зараз я заховаюсь. Оце одна плодушечка, ось вона. Ось, що в тіньку. В тіньку ще зелена. А на сонці вже згоріла.
Так. Зараз ми зміряємо і зважимо. І вітер, і сонце. Так, ось наша коробочка. Я ось так покладу для візуального розуміння ягідки. Бо в руці не завжди зрозуміло, який розмір самої ягоди. Так, вага вісім, десять. Ну, ось так вона вісім, десять до п'ятнадцяти грам. Більше не буває. Коштує. Смач... Смачний сорт. Солоденький. Кислинка зараз є. М. Оця взагалі солодка була. Дуже солодка. Е, головне знімати її, коли вона вистигша. Коли ось ці пікселі ось так от розходяться, бачите, не в кучці вони знаходяться, а отак от як набухають. Тоді вона вже дозрівша. Достойний сорт польської селекції, середнього терміну дозрівання. М-м. Дуже класна. Оця, що я останню їла, взагалі дуже класна. Дуже соковита. Кісточки взагалі не відчуваються, вона просто проковтується. Пагони заміщення дає гарно. Єдине, що на сонці горить. Тому я зразу, коли його раніше куштувала, ті роки, я висадила собі його в півтінь. Так, там ще зовсім зелене, але на сонці треба або притіняйку робити, або ягода просто горить. Достойний, дуже достойний сорт. Так що вирощуйте. Без шпалери він, напевно, ніяк. Він дуже потужний, дуже потужний. Ягода смачна, корисна, як всі знають. Так що вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.